Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Нарешті добрався до своїх десантників, яких ми висадили. На днях їздили ми до бройлерної королеви і взяли знову невеличку партію бройлера. Ну і рухаємося далі. Для тих людей, які кажуть, який сенс брати бройлера підрощеного за дев'яносто гривень, краще вже взяти здорового і зарізати. Можливо, правильно, але не завжди є він в наявності. Ну і по-друге, ти тримаєш його, знаєш, що ти з ним робиш, чим ти його годуєш, так далі і тому подібне. Ну, хоч у нас є бройлерна королева, вона точно так само годує, як і я. Все те саме, той самий рецепт комбікорму, ну, але вона продає підрощену, і те, що залишається, буває дорожчає. Ну, але не завжди залишається. Так що, друзі, ми так працюємо вже тринадцять років. Раніше брали добове курчатко, ну, але для того, щоб зекономити час і прорахувати, якщо взяти добове курча і заплатити за курча, потім тримати двадцять один день, ці всі затрати порахувати, порахувати світло, випойки, ці всі моменти, електрику. Ну, воно там різниця виходить невеличка, тому що ми беремо добове курча ж не тисячами, і там вже також є зазор. Ну і, соответственно, маємо можливість зробити комбікорм, навчилися, і вже, думаю, дуже багато моїх підписників і глядачів це все діло роблять. І в них також це все діло виходить. Ну і ми вже тримаємо до тої ваги, до якої нам би дуже сильно хотілося. Тож ми взяли таке курчатко, от, воно, е, можливо, зараз можна буде зважити. Нема реально часу, часу немає. Кожен день щось, з кожним часом все більше і більше звернень від хлопців. Реально голова димить, ще не світ, не зоря, не вспів встати, вже пишуть і телефонують, але ти всім не можеш допомогти. І просто морально тяжко з, з того, що ти не можеш це все діло зробити. І не хочу я вже там говорити, що звертатися до інших, тому що на протязі вже більше року цим займаємося і, на жаль, мало хто тебе підтримує. Якщо б хотіли, могли б просто підтримувати паралельно. Я маю на увазі ті блогери, які знімають контент, могли б, якщо б не хотіли це все діло організовувати, то могли б хоча б ділитися посиланнями там на стрім чи там брати відеозвернення і вставляти, якщо довіряють мені. Ну, не хочу. Прорвемося, розберемося. Ми зараз зробили дуже важливу справу. Е, пригнали ми три автівки. Сьогодні, я думаю, буде ще одна автівка. І ще не, ну, автівку Ниву, це теж машина. Ми також її придбали з Олегом е, за тисячу доларів і оса. Тобто п'ять машин в дворі. Для нас це дуже важливо і закрили питання по ребам, трішки дякуючи деяким людям. Ну і також ми трохи з вами купили. Сьогодні, якщо все буде добре, проведемо прямий ефір, можливо, ще трішки щось підсобираємо. Співати не будемо. Трохи приболіли, ну але то таке. Так що, друзі, рухаємося далі. Все буде Україна. Дякую Назару, що мене зараз підтримує реально по господарству. Таких людей в мене ніколи не було. І якби не він, я просто не зміг би мотатися, їздити. Завтра, вчора також день в дорозі. Е, ну то таке. Тобі ж по бройлеряткам. Поки почувають себе непогано. Хто пам'ятає, готували ми приміщення. Зробили дезінфекцію, побілили, побілили, зробили дезінфекцію, посипали суху дезінфекцію на поли, засипали сім-десять сантиметрів стружки, дякуючи Олександру з Переяславу, підписнику, який мене також підтримує, тому що от іменно ця командна робота, яка у нас є, вона мені допомагає не тільки в зборах коштів і організації тих чи інших питань, а і в домашніх умовах при моїй роботі, тому що ну, час також поїхати на Переяслав набрати тирси, от, у мішечки, це було б дуже дов-, довше набагато, це потратив би день, а так я приїхав, Саша все організував із своїм племінником, і ми приїхали, просто забрали, розрахувалися і все. І також тримаємо, як і тримали, тому що це наш хліб, це наш заробіток. От, реалізація бройлера, ми реалізуємо його тушками, ну а також буває полутушками Леся Петрівна коптить, а також із філеєчки можна зробити джерочки, ну то таке. Так що ті люди, які займалися господарством і не хочуть, займайтеся, тому що це ваш хліб і за нас ніхто робити не буде. А боятися, що хтось там прийде і у вас це все діло забере, ну то якось буде неправильно. Так що працюємо, будемо спостерігати. Раніше ми робили зважування кожен раз. Зараз, ну, звісно, хочеться зважити, щоб просто оприділитися і зорієнтуватися, яка його була вага. Брали ми його не вчора чотирнадцяте число, кажуть, було, і Наташа розпочала реалізацію бройлера в селі Недра. Так що дякуємо Наталі.
за їхню підтримку також нашого руху. Ну і за те, що вони також працюють, не опускають руки. Зараз спробую взяти ваги, якщо вони не сіли, і пару-тройку штучок ми з вами зважимо. Ну, а це рецепт комбікорму, він як висів, так і висить. Я думаю, тут розібратися не важко. Кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшникова шість, трикальцій півтора кіла і вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро два і п'ять. В сумі, щоб було сто кілограм. Ну, ще додаємо підкислювач там на один. А, то ціна. Там додаємо ми небагато, там триста грам на сто кілограм. Так що, друзі, зараз візьму ваги, сильно не буду приділятися там. Можете там критикувати, не критикувати. От, писати, що хочете. Адсорбенти не додаю. Коксидіостатики не додаю. Добавляю тільки підкислювач в формі ем де еф, який беру також стандарт агро. Так що зараз беремо ваги, зважимо і працюємо далі. Що ви, босяки, ці теж їдять. Все нормасик, видно, що ростуть. О, ваги, походу, сіли у мене. Да, ваги вже давно не заряджали. Зараз бігенько попробуємо взяти одного курочку. Іди сюди. Оба. Оба. Поки ваги не сіли. Ну, це рівно кілограм. Іди сюди. Оба, і все. Ну, тобто одненько зважили. Я думаю, що є і більше кілограма. Тобто середня вага кіло. Треба зарядити ваги, вже більше року я їх не заряджав. Та й часу зараз такого сильно немає цим всім ділом займатися. Так що кілошечка є, я думаю, точно. І працюємо далі. Все, що є наше, те все в торбу. Так що, ну, на жаль, так. Зараз поставлю голову, заряжу. От, ну, голову я маю на увазі, ваги. Ну, а ця платформа поки ще працює. Мама Леся міняє пільоночки діточкам своїм. Сируни! Ох і сируни. Да, вони, звісно, ростуть, наче пару днів не заходив, вже й попідростали. Леся Петрівна, добрий день.
Добрий ранок.
<laughs> Цям, цям, де ти, каже, взявся той блогер? Все, не буду мішати Лесі Петрівні. Що ви, босяки? Ой-ой-ой. Так що життя продовжується. Що? Рижухи, ох і рижухи. Рижульки. Так що такий коротесенький обзорчик. Господарство ніхто не відміняв. Назарчик він працює. Кукусик. Так що, друзі, рухаємося. Ну, а ці вже теж такі у нас потужненькі їдять. Піде. Фух. Так що, друзі, отак. Працюємо. Ще весна наближається, роботи більше є. Ну, але то таке.
Так що далі буде, щось будемо сьогодні робити. Ще сьогодні в мене рибка. Вчора ми їздили з Мар'яною Васильівною на рибалку, на риболовлю. Там десь кілограм сорок з лишнім у мене, мабуть, риба лежить. Вона була заморожена і треба її сьогодні почистити. Будемо робити консерву. А на стрім ще навіть не знаю, ще навіть нічого не планував, тому що реально не було часу. От. Ну, Невенція наша, яку ми придбали з Олегом. Нива. Ну, може, Шкоду віддати. Ну, буса не віддам. Бус у нас працює. Колесо зробили. Так, троси у нас є такі. Може, комусь хлопців треба. Ну і воно, три тачки на прокачку. І ще буде у нас сьогодні ще одна машинка. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Такий невеличкий, коротенький відосик ранковий. Хотів би всім подякувати за підтримку і довіру. Ця машина взята в кредит. За ці дві ми розрахувалися. Вчора замовили ми резину, так що рухаємося далі, збираємо на сорок третю і на резину два комплекта. Нам зробили знижку, правда, там, але не дешево, сорок тисяч вісімсот за два комплекти резини. Так що якось так. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Дякую всім. Далі буде. Всім пока.